Пане Євгене, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні, добрий вечір.
Героям слава.
Героям слава! Як ви вважаєте, чи дійсно є ймовірність того, що відбудеться саміт миру в листопаді, і не просто відбудеться, а відбудеться за участю Росії?
Мені важко говорити про це напевне. Я на сьогоднішній момент можу спиратися виключно на заяви російських офіціалів, тому що уявити собі, ну, я думаю, що ми всі хотіли, щоб їх під конвоєм привели на саміт миру, і вони тут відповідним чином діяли.
Ну, якщо б вони були під конвоєм, то вже можна їх і не на саміт миру, а одразу в Гаагу вести, але поки що, на жаль.
Але на сьогоднішній момент, ну, просто якщо секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу цього тижня заявив, що доки українські війська перебувають на території Росії, жодних переговорів не буде, мені важко уявити в цьому контексті наявність росіян на українському саміті миру, чесно.
А от дивіться, Нью-Йорк Таймс сьогодні написала, що зараз ніби є фінальна битва перед переговорами в листопаді.
Ну,
Ну, звісно, що це оцінка американського видання, але чи дійсно нас чекають такі гарячі місяці на лінії фронту саме для того, щоб розпочати переговори на вигідних умовах? От про це що ви думаєте?
я боюсь, що нас з куди більшою вірогідністю чекає проблемна зима, тому що Росія, очевидно, накопичує в енергетиці, ну, тобто накопичує ракети для того, щоб завдавати нових ударів по українській енергетиці. Ця вірогідність куди більш висока на сьогоднішній момент, і вона більш небезпечна для мільйонів наших громадян. Тому що, на мою думку, Росія давно усвідомила простий факт, що вона не може добитися вражаючих вирішальних успіхів на лінії фронту, але намагається і намагатиметься далі розхитувати ситуацію в Україні зсередини. І, скажімо, під час опалювального сезону створення проблем з постачанням гарячої води, з постачанням електроенергії – це той фактор, який перед день тисячного дня з початку широкомасштабного вторгнення він може бути чутливим фактором для України. Це, я думаю, ми маємо усвідомлювати, і на це, я впевнений, зокрема, журналісти Суспільного звернуть увагу для того, щоб провести необхідну роз'яснювальну роботу з нашими співгромадянами.
Угу. Так. Пане Євгене, не тільки про план перемоги України хочемо поговорити, але й про інші плани, які готують для України. Кандидат в віце-президенти США від Республіканської партії Джей Ді Венс, приміром, виклав план закінчення війни в Україні від Дональда Трампа. Він сказав про це в етері шоу Шона Райана, розповів, що є такі плани створити демілітаризовану зону в Україні, ну і плани, щоб вона відмовилась, вона це Україна, від членства в НАТО. За його словами, Україна збереже незалежність в обмін на нейтралітет. Пане Євгене, от як ви вважаєте, ось цей план, наскільки він реалістичний з точки зору прийняття його і Україною, і Росією?
Ну, по-перше, я не пригадаю, щоб колись українське політичне керівництво відмовлялося від принципу «нічого про Україну без України». Це раз.
Абсолютно.
І ми маємо виходити саме з цього. Друге, від оприлюднення цього плану особисто в мене з'являється відчуття, що Джей Ді Венс на Корейському півострові був, 38-му паралель бачив, а в Україні не був. Ну, те, що він не був в Україні, це факт. І я вважаю, що це наше недопрацювання, що з ветераном американської армії ми не використали, ну, до цього часу, ветеранську дипломатію, попри те, що у нас дійсно велика кількість людей, які на власному прикладі могли б йому пояснити, чому ті речі, про які він говорить, вони не є можливими. Просто маємо розуміти, що штаб будь-якого кандидата в президенти – це величезна інформаційна машина. Це не означає, що Джей Ді Венс озвучив якісь тези, які абсолютно не поділяє Дональд Трамп. Але сам темперамент Дональда Трампа дозволяє говорити про те, що він сьогодні може погоджуватись на одне, а завтра на інше. Якщо під час останніх дебатів з Камалою Гарріс, за підрахунком американських аналітиків, він збрехав понад 30 разів, то давайте ми будемо усвідомлювати, що хто б не став президентом Сполучених Штатів, для нас важливо зберігати а. Двопартійну підтримку і б. Збільшувати нашу внутрішню стійкість, тому що лише за рахунок цих факторів ми можемо забезпечити, ну, якщо хочете, певний успіх, а не очікувати як манни небесної перемоги того чи іншого кандидата чи кандидатки.
А знаєте, ми ще не поговорили про те, що Зеленський сказав, що він збирається показати Байдену план перемоги. Ми знаємо тільки 4 пункти, які він називав на конференції декілька тижнів тому, а так сам план невідомий. Як вважаєте, чи можуть бути сюрпризи після того, як його все ж таки оприлюднять?
Розумієте, пане Андрію, проблема в тому, що я не бачу перспектив до президентських виборів у Сполучених Штатах різкої зміни позиції адміністрації Джозефа Байдена. Якщо б він хотів її змінити, він мав для цього чимало різноманітних нагод та інформаційних приводів. Це єдиний варіант, який може бути, що може підштовхнути Байдена до змін, це те, що він би, скажімо, не так він, як стратегії демократичної партії прорахували б за даними соціологічними, що підтримка України суттєво підвищує шанси Камали Гарріс.
Угу.
Ну, судячи з того, що команда Гарріс запустила в низці штатів
Угу.
Ролики.
таку рекламу з проукраїнським фактором, ми можемо на це розраховувати.
Так.
Тобто це можливо, але остаточно, ну, от бачити це як можливий варіант, я ж кажу, як однозначну надію, я б все-таки не став.
Так. Угу. Пане Євгене, ну знаєте, реклама – це добре, але зброя в нашій ситуації так виглядає, що краще. І от чи буде вона від США? Президент США Джо Байден і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер сьогодні зустрінуться в Вашингтоні. Зустріч анонсував держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту в Київ напередодні. Байден і Стармер, зокрема, обговорюватимуть дозвіл Україні використовувати британські крилаті ракети з навігаційними даними США для ударів по території Росії. Про це з посиланням на джерела пише видання Bloomberg.
Ну і президент США Джо Байден може дозволити Україні бити по Росії франко-британськими ракетами Storm Shadow, але не американськими балістичними ракетами ATACMS. Ну, про це ще згодом, можливо, поговоримо. Але все ж таки прохання от прокоментувати цю інформацію і стосовно взагалі цього дозволу. Як вважаєте, чи буде прийнято це рішення найближчим часом?
Чесно кажучи, в мене сама теза про те, що президент Сполучених Штатів може дозволити Україні використовувати британські і франко-британські ракети, вона в
Але з американськими складовими. Там в цьому і суть.
мене викликає когнітивний дисонанс. Так, я розумію, що зараз сучасний світ має різні, дуже мало країн, які обходяться без виробничої кооперації. Так може тоді Джозеф Байден заборонить використовувати російські ракети, де є американські компоненти?
Комплектуючи.
Це має, на мою думку, більше логіки.
Абсолютно. Пане Євгене, я сподіваюся, що зараз наш зв'язочок відновиться.
Ні-ні-ні, пан Магда просто припинив говорити.
Так, я тут.
Я бачу, що є у нас сигнал.
Я просто замовк.
Так, так.
Я от про що ще хотів сказати. Да, от цей дозвіл говорити про дозвіл на далекобійність вже викликав реакцію у Володимира Зеленського. Він нагадав, що збивають ракети іранські, які летять над Близьким Сходом, а зараз Іран передав Росії, відповідно, теж ракети, і їх Захід не збиває. Як вважаєте, така риторика зараз на цьому етапі дипломатичних постійних переговорів з боку України з партнерами, вона є правильною, різкою, занадто різкою, ваша оцінка?
Я думаю, було б дещо зухвалим оцінювати слова президента з огляду на неспівмірність рівня поінформованості мого і вашого з його рівнем, правда? Але в будь-якому випадку Україна має, як країна, яка стала жертвою агресії, бути, ну, якщо хочете, законодавцем геополітичної моди. І вона має давати чіткі політичні оцінки тому, що відбувається. На мою думку, позиція Сполучених Штатів – це геополітичне ухилянство. Ну, Володимир Зеленський не вживав таких слів, це очевидно. Але все-таки, ну, Сполучені Штати, на мою думку, займають хибну позицію в тому контексті, що вони вважають, що відсутність більш масштабної допомоги Україні, вона допоможе уникнути ескалації і дозволить їм уникнути надсилання американських військ, власне, на територію Європи.
Угу. Зрозуміло.
Але треба розуміти, що чим складніше буде ситуація в Україні, тим до цієї перспективи буде Сполучені Штати наближатися, тому
Угу. Так.
Ближче.
що на Україні Путін не зупиниться.
Угу.
Пане Євгене, дуже вам дякуємо. Євген Магда, директор Інституту світової політики, говорили про відносини України-США наразі.